Відтепер батьки, які виїхали за кордон через війну, також зможуть отримувати грошову допомогу при народженні дитини. Раніше для цього потрібно було подавати документи лише в Україні. Втім, уряд врегулював це питання і дозволив українцям, в яких народилась дитина і вони тимчасово перебувають за кордоном, подавати необхідні документи дистанційно. Розмір державної грошової допомоги у цьому випадку не зміниться.
Підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соціального захисту в Україні за своїм саме зареєстрованим місцем проживання. Разом із заявою потрібно надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Таким чином мати зможе отримати українську допомогу на дитину в країні, де вона отримала тимчасовий прихисток.